Отже, шановні тельці, зараз таропрогноз для вас. Що у нас вас, що очікує в вересні тельців в питаннях бізнесу, роботи, грошей, а також здоров'я, стосунки. Дивіться, в цілому місяць вас очікує хороший. Можливо, вас можуть очікувати якісь в сфері, можливо, у вас будуть ситуації, які пов'язані з судовими справами. Якщо ви, ну, можливо, взагалі працюєте в сфері юриспруденції, то вас взагалі очікує успіх. В цілому, по тій картині, про яку нам карти показують, місяць більше такого ділового спрямування. Дивіться, в нас в вересні закінчується ретроградність Венери, закінчується вона 4 вересня і до середини вересня ретроградний Меркурій. Друга половина вересня він закінчується, тому свою активність, а у вас карти говорять про те, що у вас буде такий хороший, такий бодрий робочий настрій, хороший період для початку нових проєктів, для початку нових справ. Але запам'ятайте, це все на другу половину вересня заплануйте. Але в цілому місяць дуже хороший для нових проєктів, для нових справ, для пошуку роботи. І у вас можливий, дорогі тельці, зміна місця, така вимушена зміна, вимушений переїзд. Це у вас може бути, можливо, по роботі. Більше схоже, що по роботі ви змушені будете переїхати. От. І для жінок, для тих з вас, хто шукає стосунків, ви можете, такі шанси у вас, жінки-тільці, у вересні є. А знову ж таки, головне, щоб це було після ретроградної Венери, бо на знайомство на ретроградній Венері, та, чесно кажучи, на ретро Меркурії вони тимчасові. Тому, якщо ви щось серйозне шукаєте, то <laughs> знайомтеся краще в другій половині вересня.